Who's that Pokemon? It's
Іфа – ветеринар із клану Квіткового Пера, якого раді бачити і люди, і тварини, а кругле створіння поруч – його вірний помічник Какуку. Іфа кидається в бій з неба, пікіруючи на противників з револьвером в руці, і його ефектна поява наводить на думку про те, що прибуло підкріплення з клану Квіткового Пера. Але якщо придивитися і не звертати увагу на кругляша, який ширяє в повітрі біля його плеча, то бейдж на грудях і аптечка підказують, що перед вами лікар. Ого, думають люди, лікувальний десант прибув на допомогу, і поспішають до Іфи, щоб швидше ввести його в курс справи. Але Іфа навіть не дивиться на людей, його цікавлять лише завріани, яким потрібна допомога. Спочатку він обробить їхні рани, а потім займеться людськими подряпинами. Поступово обличчя ветеринара стало знайоме майже кожному в Натлані. Тепер люди завжди вітаються з ним під час зустрічі. Щоправда, у Іфи така собі пам'ять на лиця, але у відповідь на дружні вітання він завжди посміхається і видає своє фірмове «Здоров, бро!».
Hit me up, bro!